Доброго ранку, друзі. І ви знову на каналі Життя в селі, як воно є. <clears throat> Запрошую підписатися, поставити лайчик, включити дзвіночок і будемо з вами зустрічатися частіше. Я надіюся, що все у нас буде добре, що Бог нас збереже і наші хлопці нас захистять. Ну і дівчата в тому числі. Дай Бог їм здоров'я і наснаги. Сьогодні у нас зима. Тут уставлю, яка була погода вчора. Побачите, а яка сьогодні. Дивіться, яка красота. Як добре придивитися, то якби ліс парує. Якби в лісі земля парує. Красиво. Дивіться, яка красота. Думаю, видно. Як колись казали старі люди, пацьорки на деревах. Приблизила вже до неможливості. Ну, не знаю, чи видно, чи ні. А така погода у нас дуже гарна. Дякувати Богові, дякувати нашим хлопцям. Тихо, спокійно. І красиво. Морозу немає. Калабані, як були вчора, так є й сьогодні ще гірші. <clears throat> Я якби цими калабаньками не йду, а пливу.
Хто не хоче зі мною ходити на роботу, я того не заставляю. А я йду, надіюся, Бог поможе, допоки я дойду, усе буде без якихось поганих інцидентів і все буде добре. Я надіюся, що все буде добре і все буде Україна. Ось такі справи. А я рухаюся в напрямку роботи. Роботу ніхто не відміняв. Тому я обминаю ці калабаньки, відключаюся, а далі, як Бог поможе, все буде добре, включуся і будемо далі рухатися в напрямку роботи. Ось така у нас красива зима. Красота, правда? Красота. Дивіться, які красиві кущики. Ну, це, правда, мокрий сніг. Це такий налипаючий, налипаючий, бо залипли кущики, залипла і травичка, все позаліплювало. Ось так. Отака краса. Сосни наверху заліпило, крона опустилася, бо мокрий сніг. Ось такій красі я живу. Дай Бог, щоб цю красу ніхто не зіпсував. Надіємося на це. Молимося і благаємо Бога про помилування. Я сьогодні знову захухалася, бо іде сніг. <clears throat> Не хочу, не дай Бог, простудитися. Мені цього ох зараз як не треба. Бо на роботу за мене хто буде ходити? Якусь копійчину додому приносити немає кому. <clears throat> А я як один добитчик. Стараюся, працюю, бо хто працює, той і має. Ну, якось так. Іду я далі цими своїми калабаньками, обминаю, тому відключаюся, а далі покажу. Вибралася я на гору Задишку. Дорога тяжка, ще тяжче зробилася, як вчора, <coughs> бо під ногами дуже мокро. Але зате, як красиво. Я, звичайно, увагу не акцентую на ось цих калюжах. Мене цікавить ось ця красота. Зима. Зима. Зима дає про себе знати у кінці уже лютого. Кінець лютого, а зима бушує, а зима не відступає. Тому ось така краса на ранок. Потім з обіда буду йти, то хто знає. Може, вже будуть одні калюжі і взагалі снігу не буде. Ну, побачимо. Поживемо, побачимо. А зараз насолоджуємося ось такою красотою. І на такій красивій ноті, я завжди роблю акцент на такій красивій ноті, бо ми дійсно живемо у красивих місцях, у красивій державі, у вільній державі. Закінчую це відео. Всім спокійного дня, мирного нам вже неба, воно вже ох нам як потрібне. Слава Україні! Нашим героям теж слава! До побачення! До нових зустрічей!